В університеті імені Каразіна відбувся форум «Освіта. Наука. Бізнес». Викладачі вищих навчальних закладів, представники бізнесу та влади зібралися, щоби спільними зусиллями зробити все задля відновлення Харківщини, обговорити освітній процес, повернення бізнесу та план побудови нової економіки.
Сьогодні ми зібралися з вами на такий потужний форум. І я дуже хочу, щоб це був, знаєте, не перший такий формальний крок, тому що він потрібен. Я вдячен бізнесу, який зараз присутній тут. Я вдячен науковцям, які теж приймають участь у цьому форумі. Освіта. Основа основ. База. Бо це діти, це наше майбутнє, це наше життя. Як вони будуть вчитися першого вересня, які знання вони будуть мати, як вони потім будуть жити. І моя чітка позиція, і дуже хочу, щоб мене ви усі, від кого це залежить, підтримали, що наші діти, незважаючи на жахи війни, повинні вчитися комбіновано з першого вересня. Для цього ми вчора на сесії міської ради, яка відбулася, прийняли рішення, виділили певні кошти на укриття, щоб дати змогу нашим дітям вчитися. І це дуже і дуже важливо, бо це основа всього. Що стосується бізнесу, так, я дуже хочу, щоб бізнес повертався у Харків, незважаючи на війну. Я дуже хочу, щоб ті майбутні плани, які ми відбудовуємо зараз, втілились у життя. Це моя мета – створити такі умови для бізнесу, для інвесторів, щоб вони приходили і вкладали кошти. Но при цьому вони розуміли, що ці кошти їм повернуться з лихвою, що не буде ніяких ризиків.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.